Николай – це великий угодник Божий, який стоїть перед престолом Божим, який молиться за людей, який дуже часто по Божому благословінню приходить до людей на землю, щоб допомогти людям. Я би хотів нагадати одну історію, яка пов'язана з іменем святителя Николая. Ця історія сталася в наші часи, це було в радянську епоху. Двоє супругів, чоловік і жінка, рішили поїхати за місто, покататися на лижах і відпочити. Вони взяли з собою партбілети, вони були партійними, ну і, звичайно, вони рахували себе безбожниками, хоча багато безбожників знали про Бога, але вони себе декларували як безбожники, як атеїсти, і мали партійні білети, були членами партії. І чомусь вони взяли ці партійні білети з собою на відпочинок, хоча так не робили інші. І ось вони покатались на лижах, там відпочивали. І коли вони вже хотіли повертатися додому, вони почали шукати свої білети і не знайшли їх. Вони їх загубили. Ну, для комуніста загубити партбілет – це було щось страшне, тому що його виключали з партії. Потім йшли наслідки. Якщо він займав якусь посаду, його з посади знімали. Він лишався тих привілеїв, якими користувалися всі, хто мав партійний білет. Ці чоловік і жінка, молоді супруги, знали про ці наслідки, вони дуже переживали, почали шукати ті партійні білети свої. Ходили тими місцями, куди вони їздили, де вони катались, де вони відпочивали, де вони були, скрізь вони все обходили, дивилися. Но нічого вони не змогли знайти. Вони обійшли декілька разів ті місця, нічого не знайшли. І в такому вже почався день, вже йшов до вечора, вже почалися сумерки наступати. І вони не знали, що робити, впали в відчай. І в відчаї вони звернулися до Святого Николая і кажуть: допоможи, допоможеш нам знайти білети, ми тобі поставимо свічку. Помолилися, вийшли ще раз подивитися, лише тільки зробили декілька кроків, бачать, на дорозі лежать партійні квитки. Акуратно, один біля одного. Вони підібрали їх Зраділи незвичайно, повернулись додому і про все забули. Потім почали роздумувати, що то сталося, і не тільки не поставили свічку святителю Николаю, але вони і почали вже це по-своєму толкувати, що це просто щаслива удача у них, просто вона прийшла до них, ця удача, отак, а то вона не приходила, вони не знайшли. А коли прийшла удача, вони знайшли. О. І ось в одну ніч їм сниться святитель Николай. І каже, білети то я вам допоміг знайти, а чому ж ви не виконуєте свою обіцянку? Де ваша свічка? І вони вранці схопилися в страсі, такому смущенні, пішли в храм, зразу пішли в храм, купили свічку. Вони в храмі ніколи не були, перший раз зайшли, купили свічку, там ходять перед образами, шукають, де поставити свічку. І священник побачив їх, ту поведінку таку якусь така незвичайну, підійшов до них і каже, що ви хочете? Вони йому сказали історію, що треба, хочуть свічку Святого Миколая покласти. І священник показав ікону, поклали свічку, потім розповів священнику цю історію, що з ними сталося. Ну, священник їх з ними поговорив, роз'яснив їм все, і у них появилася якась віра до Бога, віра до святителя Николая. І священник зрозумів. Він потім мені говорив, що він зрозумів, що святитель Николай з'явився їм і якби вимагав від них виконати свою обіцянку не тому, що йому потрібна була свічка від них, а для того, щоб привести їх в храм, щоб вони зустрілися з священником, щоб вони почули слово Божої правди, і щоб вони увірували в Бога, щоб вони стали на путь Божого життя. І дійсно ці люди після цього, вони почали жити зовсім іншим життям. Вони були комуністами, але вони таємно молилися десь Богом, десь ходили в церкву, десь часом причащалися десь час від часу. А така дивна історія, яка говорить про те, що святий Николай навіть невіруючим людям допомагає. І святий Николай нам допомагає. І ми також часто, в подяку йому кладемо свічку. Але ми повинні при цьому пам'ятати, що свічка приємна для святого тоді, коли ця свічка свідчить про нашу любов, про те, що в нашій душі горить полум'я любові до Бога, до добра, до святих. Якщо у нас цієї любові немає, то свічка не має значення. Вона просто це є просто предмет, який спалюється на вогні, який горить.
А якщо ця свічка свідчить про нашу любов, яка горить в нашій душі до Бога і до добра, то ця свічка має духовну красоту. Вона приємна перед очами Божими. Робимо так, живімо так, дорогі брати і сестри, щоб ті свічки, які ми кладемо перед Богом, кладемо перед образами, щоб вони були свідченням нашої любові, нашого благочестивого життя, нашого терпіння, нашого смирення. Нехай Бог молитвами святителя Миколая всіх нас береже.